Такого стану я іще не бачив, та я думаю, ви так само. Це хто на МТ їздить. Ви тільки подивіться на стан сідушок. Ви тільки подивіться оригінальний заводський інструмент, який ішов з МТ для ремонта пневматических шин мотоциклов. Цена 1 рубль. <laughs> Короче, бачите, головки там всякі. Внутрі тоже, дивіться, стан ось болтів. Гаєчок, точніше. Ви тільки на це подивіться, я ні разу не бачив. Я це як тут глянув, ось дивіться, навіть оська, бачите, оська. Заводська ось оцинковка. Дивіться, ось стан всього. Цировочки. Ну, конечно, по пробігу просто все сразу ясно. Єдине, що в гаражі стояв і, мабуть, щось пару капель попало, але нічого, руль це таке. Це все фігня. Головне, що мотор з невеликим пробігом, коробка з невеликим пробігом, редуктор так само і стан в цілому по мотоциклу видно. Ви тільки на це подивіться, реально капсула часу. Так що все, підписуємось.